Слава Україні! Вітаю, друзі! Сподіваюсь, що ви хоч трошечки відпочили після напруженого вчорашнього дня. Нагадаю, що ворог атакував по всій Україні об'єкти нашої критичної енергетичної інфраструктури. Десь були враження, а більшу частину ракет все-таки знищили наші сили протиповітряної оборони. Це дуже гарний показник. Сподіваюся, що він пришвидшить поставки до нашої держави нових сучасних комплексів протиповітряної оборони та протиракетної оборони. І ми трошечки легше зітхнемо у цій важкій тисячолітній боротьбі за нашу незалежність. Погода, як кажуть, не льотна, але ворог намагатиметься нас атакувати як дронами камікадзе, так, звичайно, іншими засобами вогневого ураження. Але віримо і підтримуємо Збройні Сили України. Ситуація в Одесі та в Одеській області повністю контрольована. Сили оборони виконують поставлені бойові завдання. І в Чорному морі штормить. Нептун вирішив нам допомогти. І це ми ще навіть не починали. Я бажаю кожному з нас безпечного і, наскільки це можливо під час воєнного стану, менш тривожного дня, тихого дня. Нам є чим займатися, є що робити. І якщо у вас є можливість відпочити і приділити увагу своїм рідним і близьким, будь ласка, зробіть це сьогодні. Але пам'ятайте, все, що ми робимо, має йти на оборону і на нашу перемогу та мир. Бажаю всім нам не хворіти, тримати стрій, як би важко не було. Ми все здолаємо. До речі, контрдиверсійна робота в регіоні постійно триває. Знову є певні підсумки, але про них повідомлю дещо пізніше. Наші спецслужби працюють дуже ефективно, і це ми бачили навіть уночі, коли було затримано керівника «Мотор Січ». Звичайно, буде ще слідство і буде суд, але це показник роботи. Дуже крупна риба потрапила у сіті Служби безпеки. Дякуємо, хлопці, за роботу. Ну і вперед, працюємо. Переглядайте ефіри, долучайтеся до інформаційних стрічок, але не забувайте про інформаційну гігієну. Бережіть себе та рідних і пам'ятайте, що Україна понад усе. Дякую кожному з вас за вашу роботу і витримку. До речі, роботи щодо відновлення енергопостачання до населених пунктів Одеської області, які постраждали внаслідок ракетної атаки ворога, продовжуються, уже щось відновлено, на щось ще треба деякий час. Але все у нас вийде, тому що ми не скорені і незламні. Слава нації! Смерть ворогам! І посміхніться. Посмішка, самоіронія і добре ставлення один до одного. Це теж чинники нашої перемоги. Побачимось!